Вітаю вас на моєму каналі, мої дорогі глядачі та підписники. Вчора мені написав наш підписник Назар, передаю тобі величезний привіт. Він вирішив мені дещо відправити для каналу. Він дуже любить наші буденні розпаковки і хотів потрапити в цей випуск. Окей. Посилка приїхала сьогодні, буквально 10 хвилин тому ми її забрали з поштомата. Я навіть не очікував, що вона буде відправлена вчора. Я подивився сьогодні в додаток, в мене посилка. Я думав, відправлять сьогодні, ну, хлопець відправив її просто одразу. Я був дуже приємно здивований. Тут все повідрізав уже. Будемо дивитися, що ти нам відправив. Так. А тут у нас будуть, та-дам, сірі. Не сірі, а сині. Сині байки, дивіться. І базюки прям актуальні, 75-ті овали. Тут у нас цілих три мотоцикла Space Marine, не примарісовські, класичні карланські. І дивіться, які. Це є синій пластик. Як я розумію, це, наскільки я пам'ятаю, вони продавались окремо по одному мотоциклу. Це були такі стартові набори, але, здається, там були маленькі коробочки, і це було відкушене. І вони продавались по три. Був ще, наскільки я пам'ятаю, набір з фарбами, як був Landspeeder, був якийсь старий трак орків, і були байки, які продавались з фарбами, і там, здається, навіть ще якісь ящички для терейна були. Ну що ж, я маю змогу з вами прямо тут зробити ось огляд, як ви любите, але на ретро-техніку. Є у нас ось такі байки. Я такі карланські особисто не збирав. Я збирав, ну, такі, але не цього формату. Я збирав дарковські з Dark Vengeance і хаоситські, які настільки старі, що їх навіть збирати важко. Так, перше, що мені в очі кидається, це ось ця антенка з черепком. І я розумію, звичайно, воно буде шататись і відлітати, але я антенок ніколи не бачив, тільки на картинках, і думав, що це люди самі кастомили. Виявляється, ця штучка є в комплекті. Кермо. Ці штуки дуже часто ламаються, я багато їх фіксив, але потім пізніше знайшов STL файл і буду на своїх друкувати такі. Байки в нас класичні. Є ще така відмінність, є скаутські, у них трохи інше крило, і у них тільки один вихлоп, і заднє крило інше. І у них буде один вихлоп, тут їх буде 4. Так наші колеса збираються з двох половинок і будуть вклеюватись сюди. Із закачки в нас все по-старому, все по олдскулу, тільки комбі-болтер. Пиломечі, шотгани для скаутів або щось інше шукайте окремо. Далі.
Бекпаки класичні. Ось так виглядає класичний бекпак. У нас є навіть змога його роздивитись на ливнику. Дата. Випуск 2002 року. Тобто це байки зразка 2002 року. Але, наскільки я пам'ятаю, вони випускалися і до 20-х, а вже з виходом Примарісовського наче їх перестали робити. Ну це дуже круто. Тут ви бачите, ось є такий у нас облой, але він дуже легко прибирається звичайним лезом. Ноги відрізняються від звичайного карлана в тим, що вони витягнуті, це прям для сидячої пози. Тобто використовувати як стоячих карланів ви з них не зможете, це тільки для байкерів. Є у нас шоломи. Стандартні шоломи, здається, МК-8. Щиток із фарою, в який ви вставляєте болтери. Або ви можете зробити комбі-вепон, тобто болтер і ще якусь фішку, але тоді ваш маринчик не зможе мати в руках меч. Хоча я розбирав закачки байків, там такий бардак, що я вам скажу чесно, мені більше подобається просто брати і конверсити ці модельки, як ви їх любите. Я працюю над ними, ці байки тепер доповняють колекцію, їх треба буде акуратно зібрати, і я думаю, що вам буде цікаво, якщо я і відоси зроблю, як я їх збираю. І ці байки стали в мене вже, якщо не помиляюсь, це буде 20 і це буде 21 уже байк. Якщо ви бачите, їх добряче. Ну і таке вам ще не показав. Дивіться, як це в старих наборах було, в старих олдскульних наборах. Ніякої вам символіки. Тобто один нагрудничок, ніякого вибору деталей. Був набор Dark Angel, саме не стартовий, котрий був Dark Vengeance, а був окремий набір. І в ньому якраз був upgrade pack, в який, ну, цей самий байк, тільки був ще upgrade pack з бітсами для того, щоб ви зробили своїх байкерів дарковськими. Ця частинка, де вона, де вона, де вона, замінялась на частину з крилами, там були свої бекпаки, свої шоломи, просто, можна сказати, майже повний тактикал до байка. І цікавинкою було те, що в той набір входили біци до техніки, до дредноута і до лендспідера в набір байків. Це я коли дивився, гуглив, це було реально таке досить цікавим фактом. Ну а про цих що я вам можу сказати? Модель мені дуже подобається, я не вважаю її устарівшою, це прям та моделька, яка передає дизайн вахи стика 90-х нульових. І воно зараз дивиться досить гарно і актуально, їх дуже легко фарбувати, вони в принципі по дизайну приємні, їх дуже легко збирати, конверсити, переробляти.
В цілому, Назар, хочу тобі сказати, я тобі дуже вдячний. Я тобі ще раз дякую, навіть окремо тобі в особисті напишу. Це дуже крутий підгон для мене, мого каналу. І як ти казав, ти любиш збирати міньки під мої відоси, то ти будеш дивитися рано чи пізно відос, як я збираю ці байки, і будеш збирати свої міньки під те, як я збираю твої міньки. Так що якось так. Ну що, лебедики мої, хочу вам подякувати за перегляд, вподобайку. Буду вдячний, якщо ви залишите коментар, подякуєте Назару також. Ну це реально, це дуже крутий, серйозний такий підгон. Прям цілих три байка і на ливниках. Так що таке у нас сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментарі, переходьте на ТГ. Якщо хочете теж щось відправити, то, будь ласка, пишіть мені в особисті. Хлопці, ви всі молодці. Дякую всім вам за увагу. Всім щасти!